1495 кілометрів на велосипедах із Ужгорода до Дармштадта. Двоє чоловіків – завідувач сектору Міністерства у справах ветеранів у Закарпатській області Іван Балашов та ветеран російсько-української війни у 2014-16 роках Анатолій Вересенко велопробігом проїхали 6 європейських країн. Це Словаччина, Угорщина, Чехія, Австрія, Польща та Німеччина. Цю міжнародну акцію провели під гаслом «Шануємо пам'ять захисників України».
Ми під таким гаслом у 2020 році їхали в Маріуполь. Ми їхали квартетом, крім Анатолія, який був зі мною, він киянин. У нас був ще Сергій з Рівного і Микола з Ужгорода. Вони помолодші нас, вони зараз на сході воюють. Так що ми крутили педалі і за себе, і за них. Ми на власному прикладі пропагували ветеранський спорт, спортивну реабілітацію. Це я по собі можу розказати, і багато людей вже прислуховується і трошки займається фізкультурою і спортом.
Найменший відрізок, котрий проїжджали ветерани – 130 кілометрів, а найбільше – 250.
Обгоняй, обгоняй, нормально, обгоняй.
Швидкість на одній із гірських трас на спуску сягала 64 кілометрів на годину.
Ми, як велосипедисти, не маємо права їхати по автострадах, там, де їдуть машини. Ми їхали по велодоріжках, де це було, або по дорогам такого другорядного значення. Що стосується велодоріжок, то в Германії то рай для велосипедистів. Ну, уявіть собі, у лісі перехрестя 6 велодоріжок з вказівниками. Серед ліса або на опушці поля стоїть гідрант пожежний. Там багато такого було, що наш би чоловік здивувався.
Вагомі привали ветерани робили у трьох містах – власне, Дармштадті, Братіславі та Празі. Супровідне авто та форма велосипедистів була у жовто-блакитних кольорах із відповідними наліпками. Європейці зустрічали Анатолія та Івана із пропозиціями допомоги та висловлювали підтримку Україні.
Дуже багато позитиву. Пригадую такий момент в Празі, ми вже коли гуляли по старому місту, підходить така парочка, він в ковбойській шляпі, вона така з нашою символікою «Слава Україні!». Ну, ми, звичайно, відповіли, розговорилися. Чехи за Україну, за нас подарували мені значок, український прапор разом з прапором Євросоюзу.
Кінцева точка велопробігу обрана не випадково, адже німецьке місто-побратим Ужгорода із першого дня повномасштабного вторгнення РФ в Україну усіляко допомагає та підтримує нашу країну. Із міста над Ужем учасники велопробігу привезли також і жовто-блакитний стяг із підписами та словами подяки від поранених воїнів, які лікуються та проходять реабілітацію у закарпатських медзакладах.
І це було приурочено до Дня Дармштадту. І там була присутня делегація від міста Ужгорода. І якраз нас зустріла ця вся компанія. На цьому прапорі Були підписи наших захисників. До речі, ми їм дуже вдячні за те, що вони дають нам можливість займатися таким. От вони підписали ці прапори, ми його вручили меру Дармштадта. В зворотньому напрямку ми привезли хороший настрій і відчуття того, що Європа з нами.
Уже після повернення додому Іван Балашов розповідає про успішну місію, адже раніше від небайдужих чехів для потреб ЗСУ вдалося привезти до України два позашляховики. Також на базі Карітас Хабу чоловік зустрівся із клубом активної молоді, де розповів про ідею велопробігу, показав світлини та відео. Діти змогли подивитися на велосипедну форму та шолом, вимпели та подарунки від європейців.